В Олександрії відбулися зональні змагання спортивно-масового заходу серед дітей та юнацтва «Олімпійське лелеченя». Учасники змагалися у п'яти номінаціях: презентація команди, комбінована естафета, рухлива гра, конкурс малюнків з олімпійської тематики та олімпійська вікторина. Переможцями стали спортсмени з Олександрійського навчально-виховного комплексу номер сімнадцять. Друге місце посіла команда Олександрійського району, третє – Знам'янки. Тепер призери візьмуть участь у фіналі обласних змагань.
Рухова активність якраз і в основному забезпечує здоров'я і зміцнює здоров'я дитини. І оце найважливіша мета. Ну і з тим, щоб діти отримали задоволення, поборолися за право побувати в Артеку, поспілкуватися, познайомитися з олімпійцями, з призерами, з чемпіонами Олімпійських ігор, ну і долучитися до олімпійської сім'ї.